Підпілля, остарбайтери, розвідка, розсекречені архіви. Про те, чим жили люди в роки Другої світової війни і після, говорили в літературній вітальні 9-ї бібліотеки. Підлітки міста зустрілися в цьому закладі культури з автором книги «Репатріант» Олександром Тундою. Його видання, яке побачило світ цього року, присвячене остарбайтерам, жінкам і чоловікам силоміць вигнаним до нацистської Німеччини. Радянська влада не визнавала їх за громадян, хоча чимало остарбайтерів поповнювали ряди підпілля і тим самим боролися проти ворога.
Книга воспитывает патриотизм и, самое главное, любовь к своей родине, что нам сейчас очень так необходимо. Книга посвящена моей маме Малеванной Нине Андреевне к 90-летию, которое исполнилось 22 февраля 2014 года. И посвящена книга ей, а подпольной организации КОР, ее подругам и, естественно, всем остарбайтерам Украины, которые были вывезены в рабство в Германию.
У виданні Олександра Тунди представлені фотографії, копії документів і листів, які відкривають значну частину життя спочатку остарбайтерів, потім їх же, як людей другого гатунку, і зрештою репатріантів, повноцінних громадян. З книгою вже змогли познайомитися як бердянці, так і читачі інших міст.
Книгу получили 17 областных библиотек Украины. В Киеве это Павла Тычины, Леси Украинки и Вернадского. Планирую во все области Украины. Ну и, конечно, в школе села Терпения, город Мелитополь и на родину, на Винницкую землю. Это школа и музей, и библиотека.
Літературна вітальня 9-ї бібліотеки надала змогу підліткам не тільки ознайомитися з новим виданням, а й поспілкуватися з автором, почути його розповідь, як збиралися матеріали для книги, простежити її долю від задуму створення до виходу в світ.